Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве відео про найкращі ноутбуки для різних завдач та бюджетів. Це не стандартна підбірка, так як у нашому топі будуть моделі минулих років, котрі зараз дуже сильно подешевшали, але й нові моделі ми теж не забули. Це канал MobilePlanet. Починаємо. Минулого року ROG Strix G15 був одним з найкращих ігрових ноутбуків у відношенні цінової вигідності. Ви отримали неймовірну продуктивність, не виснажуючи при цьому свій банківський рахунок, хоча ми зараз говоримо не про бюджетний ноутбук. Кришка тут виготовлена з алюмінію і має приємний на дотик відчуття прохолоди. І хоча корпус виготовлений з пластику, він дуже міцний і має гумове покриття. Так як і раніше, задня сторона ноутбука витягнута, що забирає значну частину тепла. Це крута фішка із точки зору дизайну та інженерії. Цей пристрій оснащений процесором Ryzen 7 6800H. Він побудований на 6-нанометровому технологічному процесі та архітектурі Zen 3 Plus. Основна зміна порівняно з попередньою генерацією полягає у включенні вбудованої графічної підсистеми RDNA 2. Що стосується графіки, ви маєте багато варіантів на вибір, але наш варіант – це потужна RTX 3070 Ti на 150 Вт та 8 ГБ пам'яті. У самого ноутбука 16 ГБ оперативної пам'яті, чого достатньо для комфортного геймінгу. Переваги – це, звісно, процесор Ryzen 6000 серії з рідким металевим термопровідним охолодженням. Екран, який відображає 98% колірної гами DCI-P3 та має точну передачу кольорів за допомогою профілю Gaming and Web Design. Панель з частотою оновлення 165 Гц, швидким часом реакції та підтримкою технології Adaptive Sync. А також відсутність шим-модуляції на екрані, це дуже важливо. У цього ноутбука RGB підсвічування по всьому пристрою та дуже добрий час автономної роботи. Поїхало далі. Модель MSI GF63 Thin. Без сумніву, це один з найкращих ігрових ноутбуків бюджетного сегменту, який ви можете придбати прямо зараз. За ціною в 33 700 гривень він пропонує круту продуктивність для ігор у роздільній здатності 1080p, яка не змусить ваш банківський рахунок плакати і якимось чином також має міцний корпус, який добре відчувається при використанні. У цієї моделі процесор Intel Core i7, хоча це попереднє покоління 11 серії, а не оновлені 12 або 13. Також тут графічна карта Nvidia RTX 3050 Ti. GF63 Thin не буде досягати 60 кадрів в секунду на максимальних налаштуваннях в кожній грі, але зменшення деталей текстур дозволить вам легко досягти комфортних показників кадрової частоти в більшості ігор на 15-дюймовому екрані з роздільною здатністю Full HD. Він також працює тихіше, ніж багато ігрових ноутбуків, коли вентилятори на повній швидкості. Це дуже важливо. Зі своїм 15-дюймовим екраном і досить тонкими рамками MSI GF63 Thin виглядає так само, як багато більш дорогих ігрових ноутбуків. Звичайно, підсвічування клавіатури може бути фіксованим червоним кольором, а не RGB, але все, що ви очікуєте від ігрового ноутбука, присутнє і на своєму місці. Графічна карта RTX 3050 Ti в цьому ноутбуку не буде конкурувати при роздільній здатності вище Full HD, але і не намагається цього робити. Якщо ви задоволені показниками кадрової частоти понад 30 FPS, ви зможете грати у більшість ігор з роздільною здатністю Full HD, з налаштуваннями графіки на максимальних значеннях або навіть ультра. І це реально чудовий результат. Поїхали далі. HP Victus 15. Це те, що ви маєте уявляти, коли думаєте про те, яким має бути ігровий ноутбук бюджетного сегменту. Це одна з останніх моделей у розширюючому асортименті недорогих ігрових машин від HP. Victus 15 починається з дуже доступної ціни 25 900 гривень. HP Victus 15 поставляється з процесором AMD Ryzen 5 5600 і графічною картою Nvidia GeForce GTX 1650, остання з яких допомагає значно знизити ціну. Незважаючи на більш низькі характеристики, він досить плавно працює з графічно інтенсивними іграми, навіть якщо ви не граєте в щось подібне до Cyberpunk 2077 на максимальних налаштуваннях. Його час роботи від акумулятора схожий на багато інших кращих ігрових ноутбуків, тобто не дуже великий. Якщо вам пощастить, ви можете тримати його живим протягом близько 4,5 годин, але найбезпечніше просто тримати його на зарядці. Час заряджання в нього досить непоганий, щоб не чекати занадто довго, якщо ви використовуєтесь зарядним пристроєм, який йде в комплекті, але варто розглянути можливість інвестування у зарядний пристрій USB Type-C, якщо вам потрібно щось швидше. Для тих, хто шукає найкращий недорогий ігровий ноутбук, який пропонує великий ігровий досвід за дуже доступною ціною, HP Victus 15 варто розглянути. Хоча його дизайн простий і трохи громіздкий, його характеристики забезпечать практично будь-яку гру з вашої бібліотеки Steam з кадровою частотою принаймні 30 FPS, навіть більше. Рухаємось далі. Lenovo IdeaPad Gaming 3. Це бюджетний ігровий ноутбук з діагоналлю екрана 15 дюймів. Процесор тут Ryzen 7 5800H і відеокарта теж GeForce GTX 1650 на 8 ГБ. Обсяг оперативної пам'яті цієї моделі в нашому випадку 32 ГБ.
і накопичувач на 512 ГБ. А головне, користувач може поміняти пам'ять самостійно. Це дуже важливо. Є три варіанти дисплею з роздільною здатністю Full HD та різними частотами оновлення: 60 Гц, 120 Гц і 165 Гц. Наш варіант – це 120 Гц. Роз'єми включають два USB-A, один USB-C, HDMI, Ethernet і роз'єм для навушників 3,5 мм. USB-C не підтримує зарядку або відеовихід. Він має повнорозмірну клавіатуру з цифровим блоком, бездротове підключення Wi-Fi 6 покоління та акумулятор ємністю 45 Вт на годину. Якість збірки цього ноутбука досить гарна. Всі корпуси виготовлені з пластику, але вони виглядають міцними, з мінімальною гнучкістю у дисплея та майже жодною в області клавіатури. Пластик не має особливого преміум вигляду, і він збирає відбитки від жиру під час використання, особливо на гладких поверхнях. Але за ці гроші це реально крутий ноутбук. Рухаємось далі. Цей топ не був би топом без лептопа компанії Apple. Звісно, для роботи і розваг ми пропонуємо найпопулярнішу модель MacBook Air 13 на процесорі M2. MacBook Air на процесорі M2 має габарити, що на 20% менше, ніж попередня модель Air, але при цьому ви отримуєте більший дисплей з діагоналлю 13,6 дюйма. Щиро кажучи, я не фанат вирізу у верхній частині екрану, який руйнує естетику, звисаючи до нижнього краю панелі меню, але він не виявився занадто відволікаючим під час моєї щоденної роботи на моєму MacBook. В MacBook Air M2 наростили якість дисплея до рівня MacBook Pro M2, і це велике досягнення. Ви отримаєте яскраву та кольорову панель діагоналю 13,6 дюйма з роздільною здатністю 2К для перегляду відео, редагування фотографій та будь-яких інших завдань без жодних компромісів. За результатами наших тестів, MacBook Air M2 просто найкращий ноутбук за свою ціну. Ви отримаєте вражаючу продуктивність, живописний дисплей і винятково тривалу автономність. Все це у компактному дизайні. Після відмови від Intel Apple створює власні процесори і графіку для своїх Mac та MacBook, і результати вже були вражаючими. Як ми вже бачили у нового MacBook Pro, чіп M2 продовжує цю традицію з підвищеною продуктивністю і знову довгим часом роботи від акумулятора. Що стосується MacBook Air, то він отримує той самий чіп M2, що й дорожчий MacBook, що дозволяє йому пропонувати майже однакову продуктивність. Додайте до цього новий дизайн, який пропонує більший і яскравіший екран, ніж MacBook Pro 13 дюймів, і нижчу цінову категорію. І можна стверджувати, що MacBook Air на процесорі M2 робить MacBook Pro 13 застарілим. Ви з легкістю можете використовувати MacBook Air 13 на M2 протягом усього робочого дня або під час довгого переїзду і все ще мати залишок заряду батареї, що є дійсно вражаючим. Ми помітили, що нам було легко працювати, не думаючи про те, де підключити MacBook Air для зарядки, що надає вам значно більше свободи при користуванні цим ноутбуком. Також MagSafe порт чудовий, оскільки завдяки магнітному з'єднанню легко і швидко підключити зарядний пристрій, якщо він випадково вийде, він легко підключається без будь-якої небезпеки пошкодженню порту. Це теж важливо. Ви також можете заряджати MacBook Air на процесорі M2 через порт USB-C, що дуже зручно, якщо вам потрібно позичити зарядний пристрій, коли ви десь гуляєте. І останній ноутбук в нашому топі – це головний конкурент нового MacBook Air тільки на Windows. Це ASUS Zenbook, новий ASUS Zenbook. Називається він ASUS Zenbook S OLED. За допомогою процесора Intel 13-го покоління Core i7, накопичувача SSD об'ємом 1 ТБ і вражаючих 32 ГБ оперативної пам'яті в якості стандарту, а також дисплей на 13,3 дюйми з OLED-покриттям роздільною здатністю майже 3K. ZenBook S13 пропонує вражаючі технічні характеристики. Самий легкий та тонкий у своєму класі, він пропонує порти Thunderbolt 4-го покоління, поєднаний з USB Type-C, і все ще зручний порт USB-A. Хоча його час роботи від акумулятора не був кращим, ніж у MacBook Air на процесорі M2, ZenBook витримав понад 10 годин у нашому використанні, що є хорошим результатом для такого тонкого і легкого пристрою. Шарнір ZenBook S13 відкривається майже на 180 градусів, що було для мене несподіванкою. Як і в попередніх моделях, шарнір також підіймає задню частину ноутбука над поверхнею, що допомагає покращити циркуляцію повітря. У дисплеї ZenBook S13 з роздільною здатністю OLED є багато переваг. Роздільна здатність є чудовим компромісом між Full HD та зайвою кількістю пікселів, якою є 4К на компактному дисплеї ноутбука. Екран привертає увагу своєю яскравістю, насиченими кольорами, а яскравість, хоч і не найкраща у світі, повинна бути достатньою для більшості користувачів. Фізичний дизайн реально вражає. Ноутбук принаймні виглядає преміальним і добре зібраним. А пристрої вводу, час роботи від батареї і порти не жертвують занадто багато для ноутбука, який відноситься до найтонших і найлегших пристроїв на ринку.
Крім того, мені подобається те, що 32 ГБ оперативної пам'яті та швидкий SSD об'ємом 1 ТБ є стандартною конфігурацією. Ось такий був випуск сьогодні. Я нагадую, що гаджети з цього випуску ви можете придбати у магазині MobilePlanet, якщо ви встигнете, тому що деякі моделі в реальному дефіциті, так як ціна на них ну дуже смачна. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!